Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось такий комбайн. Це Philips у нас. Philips Cucina чи Cucina, модель HR7663. Приніс знайомий, каже, не працює, не вмикається. Я кажу, та не може такого бути. А ти чашу ставив? Ні. Ну, ось давай попробуємо. Давай. Вмикаємо. Дійсно не працює. Я йому пояснюю, ти інструкцію читаєш чи ні перед тим, як користуватися приладом? Та користувалися, ну, можливо, я розумію, що не він користувався, але, ну, забули, можливо, користувалися в минулому році, прийшов сезон, там, яблука давити, там, чи ще що, сок, забули, перевірили, да, дійсно не працює, але в нормальних моделях присутні такі засоби, як блокування, аварійне блокування або безпечне блокування, щоб не потрапити під вплив цього валу, наприклад, або ось сюди не потрапити. Тобто дійсно вона, ви бачите, вона не працює. В мережу ввімкнута, ну, я при ньому демонструю, кажу, дивися, кажу, ось є у нас отвір, оці частинки, тут знаходиться мікрик. Тобто, коли ставиться чаша, оця, я не знаю, під що, під січкарню чи під що, то тут є такий зуб, він сюди заходить і, звісно, знімає блокування. Тоді апарат, звісно, працює. Я при ньому демонструю, натискаю, ось ми бачимо прорізь, так, у нас там перше положення, натискаємо кінцевичок і, як ви бачите, все працює. Так. Для того, щоб запустити цю сторону, потрібно захисну кришку зняти. Тут теж є свої функції, тут механічне йде відключення цього валу, тут куча деталей. Ну, я розбирав, зараз поясню, чому я розбирав, далі пояснюю. З цієї сторони, коли ставити чашу, то кінцевик знаходиться ось де. Тобто при натисканні, як ви бачите, все обертається. Тут у нас не обертається, оберти працюють. Все, в імпульсному режимі теж все працює. Все перевірив. Вона працювала, але звук мені не подобався, тому що якесь таке хирчання було, чи як пояснити. Ну, тобто вона не працювала так, як потрібно, як чуєте, як вона зараз працює. Вона і працює зараз як оса. І в результаті я зробив, ну, він каже, зробив профілактику, я її розібрав, бачите, вона така замурзана, трішки, як завжди, як з електропилкою приблизно, з того, що я нещодавно робив. І, в общем, в результаті мені не подобався шум, тобто Робота. І під час розбірки я виявив ось таку деталь. Це ремінь, який йде від двигуна до ось цього маховика. Він зубчатий, модель його 486 3М, це 3 мм шаг між зубами. І, як ви вже замітили, тут є ось такий дефект. Як вам його показати краще? О, бачимо, да? Що частину ремня вигризло самим ведучим валом. Тобто сам ремінь прийшов в негодність. І я замовив, замінив, і, як ви бачите, результат, ви бачите, що все працює. Тобто, друзі, перед тим, як користуватися оцими приладами, ось такими, то читайте уважно інструкцію, ставте все, комплектуйте і потім перевіряйте. І після того вже несіть в ремонт. Те ж саме і з соковижималками. Нещодавно людина принесла, не працює. Ну, а приніс, звісно, сам блок без верхньої чаші. А там, коли ставиш чашу, одягається ручка і спрацьовують кінцевики. Я перевіряю, все працює. І опять же та сама ерунда. Тобто можна помилочно почати ремонтувати ось такі прилади. Ну, особливо хто первачком займається, коли принесуть отакі прилади, то ви повинні знати уважно, що тут є кінцевики, і їх потрібно, звісно, за конфігурації натиснути, щоб працювала та чи інша функція. Ну, якось отак коротенько пояснив, друзі. Потрібно воно вам, не потрібно. Ви просите мене показувати удачні, неудачні свої ремонти. Будь ласка, я буду ділитися. Якщо вам це потрібно, то буду ділитися. Ну, якось ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.